Справа кукурудза не моя, сусіднього фермера, вирощена по звичайній технології. Зліва кукурудза по технології no-till. Моя, все тут відомо. Да, це не науковий дослід, але ми можемо все одно порівняти.
Він допомагає вам зробити ще одне порівняння.
Поле чисте, він серйозний фермер. Так, а тут же зовсім нема качана. Майже нема качана. Дивися. Дивись, який це. Які качанчики. Ми не будемо відривати, хай отак буде, щоб, щоб не той.
Так, так, хай все.
Бо це не наша. Оце такий, оце така кукурудза.
Але витрати зроблені.
Та все зроблено, що ж це за той? А тепер зайдемо у нашу кукурудзу. Дивись, тут уже зайдемо.
Давайте, да, не з краю, не з краю.
Ні, зайдемо в серединку ж, звісно.
А от я бачу, навіть даже.
В серединку зайдемо.
Даже,
А тут уже ось, дивись, такий качан. Невеличкий, ну не такий же, як це. Оце я покажу. Оце я ось покажу. <clears throat> Оце я ось покажу. <clears throat>
да. Порівняння, звісно, красномовне.